Старая гадалка подарила карты. В мир явились восемь клонов, и у них у всех и разный вид, и разный цвет, и разный взгляд на всякий бред. И кто король, а кто валет, и двух похожих просто нет. Что могло пойти не так? Что могло пойти не так? Что могло пойти не так? Все пошло не так.
Ну де ж вона? Ну ще вчора ж було, ну де вона?
Що за звуки? Їжі нема. Перець, капуста, кабачки.
Кажу ж, їсти нічого немає.
Не любиш зелень, Вару?
Люблю, але іншу.
А давайте щось замовимо. Гарна ідея. Федору не сподобається, якщо ми будемо тратити його гроші на доставку їжі. Пропонуєш доїсти макарони? Добре, вмовили, а це потрібно викинути. Що замовимо? Може, піцу? Я хочу суші.
А суші тебе не хочуть.
Ти можеш краще.
Це тому, що я голодний. Цьому монстру потрібні білки, углеводи. Що там ще? Допомагай Курамаку.
Більше насичені жири, ані не кисають.
Завались, Курамаку.
Що ти там сказав? Завалитись? Сам завались.
Це не в моєму стилі.
Ага, ти що робиш?
Зелений.
Ну і що ти мені зробиш? Так тобі. На.
Га? А, двоє пішли. Нам більше дістанеться. Ну ж бо, Курамаку, дай 5.
Ти до руці прилепив канцелярську кнопку.
Без окуляр ти був веселіший.
Данте, можна з тобою? Так ти вирішив пройтися? Так, гарно сьогодні вечір. Це так, а як же гуляти в вечірні години запорука здоров'я железі. Зайдемо по дорозі в одне місце. Хто яку піцу хоче? Я хочу більше м'яса. Я хочу більше сиру.
Я хочу більше.
Я хочу. Я? Так, тут є новинка піца з грушами? Фу, який цей зрощенець придумав. Який жах. А якщо гавайську? О, ананаси? Ананаси. В неї є куриця.
Світ зійшов з глузду.
Я зрозумів, імашуркс – це слово груші тільки навпаки. Чекаємо пепероні. Зазвичай мені тривожно вечорами. Сьогодні так спокійно.
Перший сніг. Схоже, зима прийшла раніше. Нарешті. Я візьму.
Нам не хватає стільців.
А де вони?
На підвіконні.
Я схожу. Стоп. Ми ж тепер вечеряємо возле телевізору. На дивані. Варуні, не треба.
Твій кусок тепер буде моїм.
Забирай мій кусок, тільки випусти мене відсюдого.
Ти надто багато знаєш.
Габріель, відчини двері. Пік, відчини двері.
Він віддав нам свої речі.
Пік. Прекрасно. Ой, Федя, ти якось сьогодні рано. Згадав, ти ж кур'єр. От совпадення. <laughs> Серйозно, я заробляю по вечорам гроші, щоб витратили їх на доставку. Ну, ми погано готуємо. Так навчіться. Ех, прийду, поговоримо. Федя, стій, візьми хоч грошей. Тільки в мене їх немає. Ромео? <laughs> Федя, позич гроші. Допустимо. Дякую. Ось вам мої чайові. Бувай. Ну що ж, друзі, піца прийшла. Ти помічав, що зірки та сніжинки схожі? Хоч вони зовсім різні. Сніжинки такі маленькі та хрупкі, а зірки такі великі та яскраві. Але в наших очах вони набувають описи, риси і зливаються в єдине. Начебто зірки падають з неба, щоб кожному на землі дісталося бажання. Чому б не загадати? Чому б і ні? Гей, чого розсілися? Це дитячий майданчик.
А ну геть звідси, ну то понаходять тут, понатоптуть, блін.
З тебе досить.
Чого?
Ти ж два шматка з'їв, а в мене взагалі самий маленький.
Пф, надто легко.
Тим не менее, я ще голодний. Чому ти тоді не доїв?
Не люблю корки. Так все моє.
Друзі, це неправильно дратися за піцу. Давайте поступимо так. Цей кусочок ми віддамо друзям, коли вони повернуться з прогулки.
Гей, куди?
Я сказав правильно! Це, схоже, мене впустять після тільки морозіння. Ні, мені потрібно більше двигатися, щоб вижити.
Хоча мені не треба більше двигатися. Курамаку, ти звідки взявся? Зонтик. Очевидно, що зверху. Чим вище заберешся, тим больніше буде падати. Ти знову? Може, ще погуляємо? Гулять вечірні години за порог здоров'я залізи. Стій, це ж в даному випадку <clears throat> я згоден. Данте сьогодні без єдиної цитати розмовляв. Уявляєш? Зонтику, я тільки вчуся уявляти. Чому після вас мій рейтинг кур'єрів знизився? Я поставив тобі 2 зірки. Серйозно? Пік, навіщо? Він приніс холодну піцу, відкусив від нього кусок і... Це Фьодор. Так, справедливо. Так. Що, я чесний. Габріель? Я. Ви гуляєте? Я за курткою. Забув рукавички. Йдемо? Да що з цим деревом не так? Це все зірки.